Як досягти ефекту як від оранки, але не проводити оранку? Як досягти якісної розрихленої структури ґрунту на глибину в 30-35 см, але при цьому не робити оборот пласта? Відповідь на це питання і дає Pöttinger TERRIA. Це потужний стерневий культиватор, який може працювати від 5 см, але основна його робота – це 25, 30, 35 см глибини. Ми тут можемо досягти суцільного рихлення, зривання всього ущільнення. А якщо відстань між лапами у мене 29 см, то це означає, вони доволі густо стоять, це означає, що на глибині у 30-35 см у мене буде абсолютно весь ґрунт зрихлений на глибину від 30 до 35 см. Попали на долото 35, рівненько між долотом буде 30. Відхилення всього на 5 см і на тій глибині це прям дуже гарний результат. От ви спрацювали легким культиватором Pöttinger PLANO, ви все злущили, у вас почала проростати падалиця, і через 2 тижні ви заходите на поле ось цим агрегатом. Ви знищуєте падалицю, ви рихлите ґрунт на глибину основної частини залягання кореневої системи ріпаку, тобто ви створюєте там оптимальні умови для розвитку стрижневої кореневої системи, для розвитку цієї культури. Плюс на цей агрегат може додаватися фронтальний бункер Аміко, який за допомогою системи розподілу слідом за лапою може вносити два види добрив із змінними нормами за картою техзавдань в два різні горизонти. Ви можете покласти всі ці добрива під лапу, і вони всі лежатимуть депозиткою на глибину в 30-35 см. Ви можете всі ці добрива покласти в потік ґрунту за лапою, і це будуть стартові добрива, які розподілятимуться там від 3-4 см до 7-8 см глибини. І ви можете поставити розподіл потоку і за один прохід покласти стартові і депозитні добрива під ріпак. Таким чином, ось оця зв'язка PLANO TERRIA забезпечує нам найкращі умови для подальшого посіву озимого ріпаку. Якісний озимий ріпак із високою польовою схожістю, з хорошим стартовим розвитком і при цьому без оранки.
Саме тому на сьогоднішній події, на битві агротитанів, ми показуємо в роботі дві машини, які між собою дають систему, дають зв'язку і дають рішення українським аграріям, як отримати хороший озимий ріпак. Зараз тут у нас встановлені широкі долота 8-сантиметрові Дюрастар із посиленими напайками. Це хороше рішення, якщо ви працюєте на глибину 25-30 см і ґрунт легкий або середній. Для важких ґрунтів і роботи на ту ж саму глибину ми можемо поставити вузькі долота з направляючими шириною 4 см. На важких ґрунтах та навіть вужчі долота забезпечують суцільне підрізання, але при цьому зменшується навантаження на трактор, зменшуються витрати дизелю. Ми можемо по боках поставити ще бокові крила, і це буде робочий орган для роботи на глибину до 15 см. Це класична культивація із 100% підрізанням. Таким чином, ця машина може працювати від 5 до 15, від 15 до 30, до 35 см глибини із суцільним зрізом по всій ширині. Тут лап багато, вони розставлені густо, відстань між лапами всього 29 см, але вони розтягнуті на 4 балки. Таким чином, на одній балці відстань між лапами близько 1 метра. Прохідність тут величезна. Навіть на зерновій кукурудзі з найвищою врожайністю у нас не вдалося забити цей культиватор. Тобто по великій кількості пожнивних решток він дуже якісно працює. Для середніх та великих підприємств це може бути 4 метри, 5 метрів або 6-метровий агрегат. Приблизно під 4-метровий агрегат це 330-350 кінських сил, під 5-метровий агрегат це близько 400 кінських сил, і під 6-метровий агрегат вам знадобиться трактор після 500 кінських сил. Так, це немало, але потрібно розуміти, що трактор тягне не метри, трактор тягне лапи. Для того, щоб отримати не окремі смуги зрихлені, а суцільно зрихлений ґрунт по всій ширині, нам потрібна густа розстановка лап.